Привіт! Вітаю тебе в каталозі LIVESTA номер десять. В нашому каталозі з'являється дев'ятнадцять новинок, п'ятсот шістдесят три круті ціни, сто тридцять вісім продуктів за акційними цінами в трьох акціях, а також на трьохсот восьми сторінках каталогу тисяча шістдесят п'ять продуктів. Десятий каталог – це стильний бізнес краси та купа крутих цін. Гель-пілінг для обличчя з рожевим грейпфрутом при покупці будь-якого продукту з діючого каталогу лише за сто сорок дев'ять гривень. Продукцію бренду Alex Savien декоративна косметика, купуючи дві та більше, ти отримуєш круті ціни. Alex Savien зі сторінки вісімдесят чотири до сто три включно. Також улюблені та необхідні продукти для твого здоров'я, крем-бальзами LIVESTA для суглобів та для вен лише за вісімдесят дев'ять гривень при покупці будь-якого продукту з діючого каталогу. А ще в LIVESTA діє купа акційних пропозицій для кожного консультанта, і я впевнена, що тобі буде якнайвигідніше співпрацювати саме з нами. Приєднуйся до LIVESTA, пиши мені в особисті.